Всім привіт, дорогі друзі! Настав той час, коли ми записуємо останній анонс в цьому сезоні 23-24, тому що саме 30-й тур стане останнім в нашому чемпіонаті, і він є інтригуючим, тому що і є протистояння за 4-5 місце, є боротьба за перехідні матчі і команди, які вилетять. Тобто це фантастичний тур, в якому буде вирішуватися реально лобові будуть гратися матчі, буде вирішуватися важливі, ну скажімо так, місця в нашому чемпіонаті. Тому, друзі, додивіться це відео до кінця обов'язково. Напишіть свої прогнози на рахунок кожного із цих матчів і спрогнозуйте, хто ж все-таки займе 4-5 місце єврокубкові і хто залишиться в перехідних матчах, а які дві команди вилетять. Свої прогнози напишіть, тому що огляд на 30-й тур теж буде особливим. Ми будемо обирати повністю в тому огляді команду сезону 23-24 і взагалі багато чого цікавого нас очікує вже по завершенню 30-го туру. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть свої прогнози на 30-й тур і коментарі. Обов'язково ставте лайк, щоб нічого не пропустити на нашому каналі. Всім приємного перегляду. Розпочинаємо з єдиного матчу, який буде зіграно окремо в п'ятницю, гра ЛНЗ Ворскла. В принципі, правильно, тому що цей матч нічого не вирішує для цих обох команд. Вони вже нікуди не впадуть, нікуди не піднімуться. Ну, єдине, що визначити між собою, напевно, хто крутіший із тих команд, які знаходяться всередині турнірної таблиці найвище. Якщо не брати Полісся, але просто що Полісся, воно ще має шанси, в принципі, на Єврокубки. В ЛНЗ і Ворскла таких шансів вже немає. Тому коротесенько, друзі, я хотів би спрогнозувати результат на цей матч. Взагалі, зараз краще виглядає ЛНЗ, в них хороші результати, вони обігрували Олександрію, перемагали Колос і Зорю, дві перемоги поспіль у них, хоч і перед цим були поразки проти Оболоні і Шахтаря. Але в цілому ЛНЗ зараз більш стабільно виглядає. Ворскла теж нарешті перемогла в останньому своєму турі. Між собою востаннє грали вони якраз в 23-му році, тоді команди зіграли в нульову нічию. Мій прогноз, друзі, що команди знову зіграють нічию, але це буде краще і веселіше із голами. Ставлю на рахунок 1-1. Думаю, що команди зараз реально виглядають більш-менш збалансовано і рівно. Якщо брати і результати, і гру в цілому. Ворскла, ну, там є хороші виконавці. Як на мене, навіть в деякій мірі сильніші футболісти, ніж в ЛНЗ, на деяких позиціях знаходяться в полтавської команди. Але в цілому ЛНЗ нічим не поступається зараз Ворсклі за, ну, фактично і підбором виконавців, і по грі так точно. По грі навіть ЛНЗ Результат, як мінімум, дає, виграють свої матчі. А так, гра відбудеться в Черкасах, але думаю, що і Ворсклі теж важливо буде під кінець сезону, ну, все-таки продемонструвати більш-менш хороший результат. Для Долганського це навіть більш важливо, щоб залишитися в Ворсклі. Тому, думаю, Ворскла не програє і ЛНЗ не виграє, буде нічия. Далі в нас основний пул матчів суботніх. 7 ігор в один час і, звісно, головним матчем туру є не Полісся Шахтар, не Динамо Рух, друзі, а саме матч Металіста 1925 проти Вереса. Ми знаємо, що ну, боротьба за виживання, вона інколи буває ще пекельніша, ніж коли команди ведуть боротьбу саме за Єврокубки. Тим більше потрібно врахувати нещодавний такий піднесений статус команди Металіста 1925 за рахунок, звісно, нових власників, які прийшли з криптовалютного бізнесу і намагаються дійсно будувати цікавий проєкт, але ми розуміємо, що потрібен час, люба перебудова, неважливо, хто заходить в клуб, люба перебудова, вона триває ну пару років. Тут неважливо, 1925 вилетить чи все-таки залишиться в чемпіонаті, але заруба буде дуже і дуже серйозна між ну, серйозним амбітним проектом 1925 і Вересом. І взагалі останнім часом, якщо так подивитися, криптовалютний саме бізнес дуже тісно інтегровується саме в футболі. І це, ну, як на мене, говорить про стабільність та прибутковість взагалі цієї діяльності. Ну а щоб краще розібратися в крипті, хочу вам порадити надійну та легку в користуванні криптовалютну біржу EXMO, яка підійде як для новачків, так і вже для досвідчених юзерів. Компанія була заснована у 2014 році, і головна мета EXMO – зробити крипту доступною для кожного, щоб ви могли придбати активи миттєво у будь-якому місці та у будь-який час. Компанія на цьому ринку вже 10 років, що вже, в принципі, говорить про надійність та довіру серед користувачів на протязі цього часу. Важливо, що компанія створила благодійний проєкт EXMO Save Ukraine в підтримку нашої України. За більше ніж рік роботи вони надали підтримку лікарям, рятувальникам, будинкам для літніх людей та простим громадянам. Наразі мета EXMO – забезпечити допомогою якомога більшу кількість постраждалих від війни українських дітей. Тепер коротко по функціям цієї платформи. Дуже зручний, як на мене, та зрозумілий інтерфейс, як на сайті, та й в мобільному додатку. Я вже все затестив. Як ви знаєте, я не дуже там великий експерт криптовалюти, але, в принципі, базові якісь моменти розумію. І, ну, чесно кажучи, от саме зручність – це величезний плюс на користь цієї біржі. Тут ти без проблем можеш купувати та продавати активи, швидко здійснювати перекази, переглядати статистику успішності своїх угод, а також дані про курси крипти в режимі реального часу. Компанія на даний момент охоплює понад мільйон трейдерів, яким забезпечує якісне надання послуг. Всі кошти користувачів надійно захищені. Компанія надає повну гарантію безпеки завдяки двофакторній аутентифікації та інших заходів, які захищають від спроб злому та крадіжки активів. Окремо хочу виділити програму EARN на платформі EXMO, скориставшись якою ви отримаєте легкий пасивний дохід від активів на своєму гаманці.
Реєстрація на платформі насправді дуже зручна, займає мінімум часу. Важливим моментом при реєстрації є промокод EARNSPECIAL, який є лімітованим. Перші 100 користувачів, які введуть цей промокод, отримують бонус $10. Процес верифікації теж не викличе у вас проблем. Депозит можна зробити любим зручним для вас способом. Дуже швидке та просте внесення коштів в гривнях та зняття прибутку. Кожен користувач при реєстрації отримає вітальний бонус при поповненні рахунку в еквіваленті $10. Тобто зверху ви ще отримаєте плюс 10, і цими грошима можете розпоряджатися як захочете. Тому, друзі, прямо зараз переходьте за посиланням в описі та закріпленому коментарі. Реєструйтеся в криптобіржі EXMO та використовуйте промокод з бонусом, щоб приємніше та продуктивніше зануритися в світ крипти. Ну і нарешті матчі з суботи, друзі. Йдемо по тому порядку, який маємо на сайті УПЛ. Полісся, Шахтар. Протистояння топове, реально. Але є один нюанс, що Динамо, що Шахтар в цьому турі, ну Шахтар і в минулому турі грав резервом, але в 30-му так точно, я впевнений, перед збірною, ну навряд чи буде ризикувати, там і Ребров, я думаю, попросив, і сам Пушич хоче спробувати все-таки інших футболістів, подивитися на них уже в офіційних матчах, я думаю, це для нього важливо. Протистояння проти Полісся, воно теж важливе з точки зору того, що Шахтар не обігрував ще в очних зустрічах Полісся, тому дуже важливо Пушичу буде виграти, я думаю, що показати, що він сильніше, його команда сильніше, але в Полісся є мотивація шалена. Вони, я вважаю, втратили, ну, найкращий свій шанс в минулому турі заробити 3 очки, і, в принципі, зараз в них на 2 очки менше, ніж у Руха і Дніпра 1. Тобто в них зараз завдання дуже складне. Їм потрібно, щоб бажано Рух і Дніпро-1 програли і перемагати Шахтар. Заробляти 3 очки, тоді в них 50. І в Дніпра 1 і Руха буде менше, звісно, на 1 бал, і Рух буде там, і Полісся буде на четвертому, чи то на п'ятому, якщо там, не дай Бог, для них Рух чи Дніпро-1 зіграють нічию, тому що там за показниками очними, ну, теж треба дивитися, тобто в Полісся невигідна ситуація. Руху і Дніпро-1, ну, буде набагато легше, я думаю, з точки зору психології. Якщо говорити вже про Шахтар, що може продемонструвати ця команда, з легкістю може обіграти Полісся, я думаю. Ми побачили в останніх матчах Полісся, яке не вміє тримати результат свій. Да, вони обіграли Кривбас, да, була перемога над Ворсклою, але це все було так натужно. 1-0, це було дуже складно. Проти Зорі нічия, проти 19-25 в кінці гри недоконцентрація, пропускають 2 і рахунок 3-3. Команда не виграє, хоча в першому таймі мали відгрузити 19-25 5 м'ячів. По факту, ну, команда реально повтрачала дофіга очків. І зараз важливо Шищенку все-таки продемонструвати профпридатність свою в матчі проти якраз Шахтаря. Якщо він це зможе зробити, ну, ціни не буде Шищенку, я думаю, якщо ще й команда в Єврокубки потрапить, можливо, навіть залишать цього головного тренера. Але моя ставка на те, що Шахтар обіграє Полісся в будь-якому складі, який в нього є, тому що це все одно команда більш готова. Да, Шахтар може позаду привозити, він показав це в минулому турі, але я думаю, теж над цими помилками Пушич буде працювати і все-таки награвати резерв. Моя ставка на те, що Шахтар виграє 2-1. І Полісся не потрапить в Єврокубки на наступний сезон. Як би комусь хотілося чи не хотілося. Такий мій прогноз. Я думаю, що Полісся з наступного сезону вже буде серйозно боротися за єврокубкові місця, і таких помилок вже допускатися не буде. В будь-якому випадку 2-1 мій прогноз на це протистояння. Наступний матч — Рух Динамо Київ. Ідентична ситуація з Шахтарем. Теж команда вмотивована, Динамо, а навпаки Динамо, тобто лідер чемпіонату, фактично буде грати там резервним складом. Це вже офіційно підтверджено. Збірники навряд чи там будуть грати в цьому матчі. Тобто реально резервна Динамо буде виходити на Рух. Це шанс для Руха. Ідеальний шанс, бо при те, що вони грають реально проти сильного Динамо, але там резерв, ну далеко не Буяльські, Ярмоленки і Ванати будуть грати в основі. Так само і в Шахтаря. Але, як на мене, резерв Шахтаря, ну, більш сильний, ніж Динамо станом на зараз, і вони можуть спокійно обігрувати Полісся. В Динамо ситуація не така легка з резервом, тому що, ну, Шовковський не так часто підпускав реально от резервістів до основи. Навіть Діало з Беніто дуже рідко виходили. Той же самий Царенко ми його фактично не бачили на полі. Пономаренко рідко з'являється. А в цьому турі вони отримують шанс проти Руха. Да, Рух, який вмотивований виграти і зайняти там четверту-п'яту сходинку. В будь-якому випадку їм потрібно, ну, не програти в цьому матчі. Я думаю, Рух спокійно може виконати це завдання. Попри ротацію киян, попри те, що Динамо буде робити ротацію, я вірю в те, що резерв, от ці футболісти, які з'являться, можливо, Беніто, Діало, отримають шанс Царенко, вони будуть мега вмотивовані реально показати себе. Останній матч між Рухом і Динамо завершився з рахунком 2-0, тоді кияни перемогли. І в цьому матчі що ми можемо побачити? Ну, скоріш за все, диктувати умови буде дійсно Рух. Я вірю в те, що команда вийде заряджена і буде навіть контролювати хід зустрічі. Мені здається, такий сценарій буде, але ставлю на бойову нічию 1-1. Думаю, що Динамо не поступиться, в якійсь мірі вони теж зможуть знайти момент забити, але віддати так просто от ці резервісти Динамо цей матч, ну, просто не будуть віддавати. Тому, друзі, мій прогноз нічия, але ця нічия все одно для Руха краще, ніж зараз програти, і там для них, не дай Бог, Полісся обіграє Шахтар, буде рівна кількість очок. Ну а саме при рівній кількості очок Рух буде вищим, тому що перший матч був 1-0, Рух тоді переміг, другий матч 1-1.
Очні зустрічі за Рухом. Ще один матч зі статусом Єврокубкового – це Чорноморець Дніпро-1, де Чорноморцю вже нічого взагалі не потрібно. Дніпро-1 дуже потрібно, тут не програти, виграти навпаки, да, у Чорноморця, ну, який в останніх матчах, ну, фактично програє кожному своєму супернику. В Дніпра-1 теж ситуація по матчам не краща. Ми бачимо, що команда зараз, ну, плаває, скажімо так, обіграли на мотивації Максимова Кривбас, вони далі знову погані результати, програли Олександрії і нічия з Шахтарем, начебто непогано, але Шахтар резервний тоді був. В Чорноморця, знову ж таки, обіграли 19-25, програли Руху. Команда вже все, команда вже буде готуватись до наступного сезону, скоріш за все, навіть без Григорчука. По Дніпру 1, ну, чесно кажучи, я думаю, Дніпро-1 переграє Чорноморець. Мій прогноз на те, що 0-1. Максима, отакі, знаєте, максимовські стандартні 0-1 заб'ють, відзахищаються і виграють цей матч. От приблизно такий в мене прогноз, але, звісно, якщо обирати між цими командами, трьома командами, от Рух, Полісся чи Дніпро-1, кого б ми хотіли із цих трьох бачити в Єврокубках? Дві команди всього-навсього можуть туди вийти. Ну, як на мене, звісно, привабливіше Рух, тому що можна подивитися на наших молодих українців в складі Руха, як вони себе покажуть на Євроарені вперше, да, на дорослому футболі. Полісся привабливе тим, що там є гроші, там в перспективі буде хороше підсилення. Чим привабливий Дніпро-1? Та, в принципі, зараз нічим. Команда грає в Дніпрі, дофіга повітряних тривог, ніхто туди з якісних футболістів їхати не хоче. Про легіонерів я взагалі мовчу, це вже ми говоримо з огляду на наступний сезон. Ситуація дійсно складна. Пів команди, як говорив сам Максимов, вже, в принципі, домовляються з іншими командами. Як укомплектовуватись цей колектив буде, я не знаю. Звісно, було б класно, якби Дніпро-1 злили Чорноморцю, Полісся їх, скажімо так, обійшли в таблиці разом з Рухом, і якби більш якісні команди будуть представляти Україну на наступний сезон. Але станом на зараз Дніпро-1 по стабільності більше заслуговує на те, щоб, ну, йти в Єврокубки, тому що більш стабільно провели сезон і вище в турнірній таблиці. Попри те, що в наступному сезоні цей Дніпро-1 може впасти, ну, приблизно як Зоря цього сезону, а навіть гірше може бути. Кривбас минай, друзі. Наступний матч, який не може оминути жоден із вболівальників. Я буду слідкувати, от чесно скажу. 19-25 Верес цікавить. Кривбас минай цікавить. Ну і, можливо, звісно, Полісся, Рух, Шахтар, але оці два матчі, тому що боротьба за виживання, вона реально ще запекліша, ніж за Єврокубки буде. Я переконаний. Тому цей матч теж прискіпливо будемо спостерігати, друзі. Кривбас, начебто йому нічого не треба, але Вернидуб і його команда вже програє три матчі поспіль. Попри те, що немає вже, да, турнірних завдань у команди, ну все одно треба тримати статус, як на мене. І Кривбас буде вклинюватися в цьому матчі, в них є резерв, є хороший склад у цієї команди, збірників там фактично немає, не фактично, а взагалі немає. Тому, в принципі, Минаю просто не буде точно.
Попри те, що Кривбас не вмотивований. Якщо брати матчі Минай, ну це космос. Ми розбирали в оглядах ці протистояння. Між собою востаннє грали, Минай тоді програв 0-1. Цей матч на неймовірній мотивації Минай повинен, ну, якось вигризати, тому що вони зараз в зоні вильоту знаходяться, і важливо, звісно, ну, показати свій максимум і як мінімум не програти, зіграти в нічию, заробити заліковий бал і надіятись на те, що, ну, десь там провтикається Верес і Металіст 1925 разом. Ну, їм, звісно, вигідніше виграти в цьому матчі, і щоб 19-25 або Верес програв, там неважливо, або зіграли в нічию. Тоді вони будуть в перехідних матчах в будь-якому випадку. Якщо переходити суто до прогнозу на цей матч, звісно, що Минай не в статусі фаворита, Минай, скоріш за все, буде, як і завжди, грати на контратаках, але ми знаємо, що Минай грає краще, коли пропускає, коли в них є проблеми на другий тайм. Так от я прогнозую проблеми в Миная на другий тайм. Думаю, що Кривбас все-таки заб'є свій м'яч, скоріш за все, першими, і далі будуть уже втримувати, намагатись втримувати рахунок. Не знаю, чи буде певна стимуляція від 19-25, вона теж можлива, тому що їм дуже потрібно залишитися. Але я думаю, Кривбас знайде мотивацію, щоб битися проти Миная. Ну, звучить це, звісно, дивно, тому що Кривбас апріорі сильніша команда. Але й Минай команда, яка демонструє характер. Взагалі, от Любенович побудував дуже крутий колектив, і за який хочеться вболівати, незважаючи на те, вболівальник ти Минає чи ні. Я взагалі хейтив цю команду і хотів, щоб вона вилетіла. Зараз я хочу, щоб вона залишилася. Отак швидко, да, думки змінюються, да? В усіх вболівальників, ну і в мене зокрема. Тому я прогнозую тут нічию. Я думаю, щось посередині ми побачимо. Бажання Миная, да, це добре, їхня мотивація і так далі, но клас Кривбаса, ну повинна ж команда вже вигравати, навіть в кінці сезону. Тому, думаю, 1-1. Минай все одно отримає шанс, і там уже треба буде дивитися, як зіграє Верес і 19-25, і що вигідно Минаю в тій чи іншій ситуації. Не менш цікаве протистояння між Оболонню та Олександрією. Дуже круте протистояння і матч, який, ну, ви бачите, вони доволі близько в турнірній таблиці за очками і, в принципі, за місцями, але ми розуміємо, що в Оболоні, ну, ситуація набагато краща, ніж у Вереса, Минай 19-25. Тобто їм в якійсь мірі навіть і нічия їх влаштує, і там шансів не буде ні в 19-25, ні в Миная наздогнати. Якщо виграє Оболонь, то взагалі супер. Вони будуть все одно в перехідних матчах. Але Олександрія, друзі, Олександрія себе зарекомендувала як команда, якій начхати на те, які в тебе турнірні завдання. Це колектив, який забрав очки в Руха, якому дуже потрібно були очки. Це єврокубкова команда. Це колектив Ротаня, який обігрує Дніпро-1. Донедавна Дніпро-1 і залишався одноосібним лідером четвертого місця. Зараз вже не все так просто. Олександрія забирає очки Вереса.
І, друзі, Вересу теж було складно проти Олександрії. Да, там з пенальті команда Ротаня забивала, а ті пенальті, скоріш за все, були, ніж їх не було. Чисті два пенальті. В цьому матчі Оболонь. Оболонь, як на мене, гірша команда і за Верес по підбору виконавців, і за Дніпро-1 Рух тут взагалі питань немає. Прогнозую перемогу Олександрії. Я думаю, що Оболонь створить фантастичну інтригу під кінець, і там фактично очні зустрічі будуть вирішувати між командами, хто пройде там в перехідній, хто де буде знаходитися в таблиці. І я ставлю на 2-1 на Олександрію, на те, що команда Ротаня все-таки буде боротися до останнього. Знову ж таки, можливо, без стимуляцій тут теж не обійдеться. Можливо, там, я не знаю, Минай з 19-25 скинуться, щоб Оболонь обіграли, щоб Олександрія обіграла Оболонь. В будь-якому випадку складно спрогнозувати повністю всі матчі, але я думаю, що команда Ротаня, ну, захоче продемонструвати свою міць до кінця сезону. І знову ж таки, Ротань до останнього туру, я переконаний, хоче показати, що його футбол може давати результати. Як ми бачимо, в останніх 4 матчах його команда не програє. І завершити на мажорній ноті, обігравши команду вмотивовану, яка бореться за виживання, ну це великий плюс буде для Ротаня вже в наступному сезоні. А щодо Оболоні, в мене ніякого негативу до команди немає. Да, вони будуть грати вдома, підтримка буде вболівальників. Але просто мені, ну знаєте, мені здається, що це команда все одно першої ліги. На даний момент з тим підбором виконавців. Дуже коротесенько хотілося б по матчу Зорі і Колоса. Єдина інтрига, яка тут може бути, чи виграє при новому головному тренеру Зоря. При тренеру, який ставить атакувальний футбол, це теж важливий момент. Тому що в Зорі вся інтрига вже, я так розумію, пройшла. 19 число пройшло, новин щодо того, чи Гелер виплатив преміальні чи ні, поки немає. Я думаю, з'являться, тоді ми можемо говорити про ті чи інші моменти. В будь-якому випадку я ставлю тут на перемогу Колоса. Я думаю, що, ну, Зоря вже все. Чесно кажучи, в наступному сезоні, я думаю, ми побачимо їх теж внизу турнірної таблиці. І Колос буде дуже вмотивований, і саме головний тренер захоче показати в останньому турі, що його футбол, от як і футбол Ротаня, може давати результат. Тому я ставлю тут на Колос, ну так ризикну, в принципі, що це буде перша перемога в статусі головного тренера саме Поздєєва. Подивимося, як воно буде насправді. Ну і останній матч прикраса 30-го туру чемпіонату України. Це боротьба за перехідні матчі, чи то за виліт. Ну, знову ж таки, боротьба за виживання. Металіст 1925 Верес, друзі. Дві команди, які знаходяться внизу турнірної таблиці, які будуть боротися за важливі місця. Тобто, якщо 1925 виграє, вони будуть посідати місце Вереса. Верес в будь-якому випадку впаде вниз. Але тут ще є питання, як зіграє Минай. Тут взагалі все може перекрутитися. В будь-якому випадку Верес влаштує нічия. Вони будуть розуміти, що десь, в принципі, Минай навряд чи може обіграти Кривбас. І 19-25, якщо програє, ну, то взагалі все шикарно в житті буде у Вереса. Якщо програють, ну це проблема, тому що команда точно вилетить. Тобто Верес тут влаштує нічия. І 19-25 аж ніяк нічия не влаштує. І ми бачимо, давайте дивитися зараз очні протистояння, я думаю, це важливо. От останні два офіційні матчі в 23-му році. Перший матч виграв Верес, це був ще минулий чемпіонат. І якщо брати цей чемпіонат, Верес теж переміг 4-3. Дві останні звитяги було саме за Вересом. Останні ж матчі, якщо брати в чемпіонаті, 19-25 грав нічию з Поліссям, але перемагав там і Ворсклу, програвав Чорноморцю і Кривбасу. Вереса теж плаваючі результати, але останні три матчі команда не програє проти доволі сильних суперників. Минаї обіграли Зорю і з Олександрією зіграли в нічию. Тобто робимо висновок, що дві команди підходять зараз, ну, в принципі, в непоганій формі, але якщо суто по грі брати, Верес мені більше подобається, якщо чесно. В команди більше конкретики в останній третині поля, більше динаміки в останній третині поля. Я не знаю, останні матчі 19-25, чим далі, тим гірше команда, як на мене, грає. Я не знаю, з чим це пов'язано. Інколи буває, там підставляють самі футболісти Скрипника. Інколи взагалі команди не видно на футбольному полі. У Вереса якось це все органічніше, особливо коли команда вдома грає, звісно. Тому я тут, друзі, очікую шаленої боротьби. Я очікую тут результативного матчу. Але мій прогноз на те, що 19-25 вилетить своїм, да, крутим проектом в майбутньому, але то буде в майбутньому. Знову ж таки, як я говорив на початку, перебудови потрібно пару років. І от якраз в 19-25 десь побадаться в першій лізі, пройти переформатування саме там буде оптимальним варіантом. А Верес, як на мене, структурно для вже більш готовий проект. Вони, як на мене, залишаться в чемпіонаті України, ну, як мінімум на перехідні матчі, якщо зіграють в нічию, але там треба буде дивитись на результат Миная. Тобто рахунок 2-2, друзі, бойова нічия, яка не дасть 19-25 потрапити в перехідні матчі. Такий мій прогноз і моя думка, друзі. Ну і це буде означати для Скрипника, що, ну, напевно, йому треба йти. Навряд чи захоче керівництво 19-25 платити таку велику зарплатню тренеру, який буде в першій лізі вести команду знову до прем'єр-ліги. Хоча все можливо, не виключаю, що Скрипника залишать і він буде там працювати. Якщо ж 19-25 виграє, вони отримують шанс, звісно, на перехідні матчі, і там, скоріш за все, в них будуть певні привілеї, скажімо так, ну, краща ситуація, ніж у команд, які в першій лізі зараз знаходяться. Тому, друзі, обов'язково будемо дивитися всі ці матчі. Це дуже цікавий тур, як на мене. Ось давайте вже переходити до моїх прогнозів. Вони перед вами в цій таблиці. Свої ж прогнози залишайте обов'язково в коментарях. І по завершенню 30-го туру ми визначимо трьох найкращих прогнозистів останнього фінального туру чемпіонату України сезону 23-24. Я думаю, що ми отримаємо дуже круте завершення, і, ну, особливо боротьба за виживання дуже інтригуюча для мене. І хотілося б крутої кінцівки. Ну і єврокубкова боротьба теж вона жива і вона має місце. Тому свої прогнози залишайте. Вам дякую, друзі, за перегляд. Це останній вже анонс в цьому сезоні 23-24. В наступному теж будемо продовжувати цю рубрику. Я надіюсь, вам подобається. Тому нам залишилось тільки додивитися цей чемпіонат. І в огляді ми детально по цим матчам пройдемося, зробимо підсумок чемпіонату, подивимось, що я там прогнозував на самому початку сезону ще до матчів. Ваші прогнози теж. Тобто все будемо розбиратися. Команду сезону теж визначимо в огляді на 30-й тур. Він буде таким огляд цей підсумковим, я думаю, що масштабним. Тому всіх запрошую. Це буде вже після суботніх якраз матчів, можливо, після матчу відразу 19-25 Верес, а можливо, вже в неділю такий підсумковий відос зроблю для вас. Тому залишайтеся зі мною, ставте лайк, підписуйтеся на канал і всім до нових зустрічей.